Важко вже й згадати, коли це було, жив у маленькому містечку старий чоботар. Прізвище чоботаря було Панов, але ніхто в містечку не називав його Панов, або пан Панов, або навіть чоботар Панов. Щоразу, коли він прогулювався вулицями містечка, його називали дідусь Панов, бо всі люди його дуже любили. Дідусь Панов був небагатий, у нього була лише одна маленька кімнатка, вікна в якої виходили на двір, і в цій кімнаті він жив, спав і шив черевики. Вечорами дідусь Панов любив сидіти у своєму кріслі та читати Біблію. То був незвичайний вечір, вечір Різдва. На дворі, як ніколи, було багато народу. Хтось купував подарунки, хтось просто кудись поспішав, грали дітлахи. Всі люди, за доброю традицією, ходили до своїх рідних у гості, дарували подарунки один одному та раділи. Та дідусю Панову не було до кого йти. Цього вечора, як і в інші вечори, дідусь Панов сидів у своєму кріслі і читав історію про Йосипа та Марію, які, прийшовши до Віфлієму, не могли знайти житла для себе, і про те, як дитя Ісус народився у сараї для худоби.
Як несправедливо, цар царів і сам Бог прийшов на землю, а йому навіть не знайшлося місця для ночівлі. О, якби Йосип і Марія прийшли до мене, я обов'язково прийняв би їх до свого дому. Як би я хотів, щоб до мене в гості прийшов сам Ісус. Ой, у лузі червона калина. Що це? Яка калина? Про що це я? Десь я це чув, наче якесь дежавю. Якби до мене прийшов Ісус.
Діду, дідусь Панов,
Хто тут?
ти хотів мене бачити? Уважно стеж за людьми, що проходять повз, бо я прийду до тебе або сьогодні ввечері, або завтра. Я впевнений, що ти впізнаєш мене, хоч я й не скажу тобі нічого про себе.
Це був він! Це Ісус! Можливо, то сон? Немає значення. В будь-якому випадку я чекатиму і сподіватимусь, що він відвідає мене в день Різдва. Але як же я його впізнаю? Адже він не завжди був немовлям. Він виріс і став дорослим, повелителем. І написано, що він сам Бог. Я дуже уважно стежитиму за всіма, хто проходитиме вулицею.
Цієї ночі чоботар не лягав спати. Він так і просидів у своєму кріслі, дивлячись у вікно і спостерігаючи за кожним перехожим. І ось помалу ніч перейшла в ранок, але до старого ніхто не приходив.
Це не Ісус. Гей, йди сюди, друже. Не вип'єш чашечку чаю? Мені здається, що ти примерз до кісточок.
Дякую. Не часто мене запрошують на чай. Я вам не буду заважати.
Звісно, ні. Ти що?
Не переживайте. Бруду я вам не занесу. Дякую за запрошення.
Це все, що я можу зробити для тебе, все-таки Різдво.
Так. Сьогодні Різдво. Ви когось чекаєте в гості? Може, я не вчасно?
Я... А ти чув про Ісуса Христа?
Про Сина Божого?
Так, Він сам особисто сказав мені, що прийде до мене на Різдво. Тільки коли не сказав. Але ти не завадиш нам, можеш грітися скільки захочеш.
Дякую вам. Я б з радістю дочекався гостя, але мені треба працювати. Хоч і Різдво, але сміття від цього не стало менше. Усього вам добра. Дякую за чай.
Попрощавшись зі своїм гостем, дідусь Панов вже збирався було зачиняти двері, як щось привернуло його увагу. Притискаючись до стіни, повз неї проходила засмучена дівчинка. Вона була дуже худенька, зі стомленим обличчям і бідно одягнена.
Дівчинко, на вулиці так холодно. Зайшла б ти до мене зігрітися, випити чаю.
Це дуже мило з вашого боку.
Ну що ти? Мені здалося, що ти сильно замерзла. Далеко тобі ще йти?
В сусіднє містечко моя мама дуже захворіла, і я несу їй ліки.
Може, з'їси тарілочку супу?
Ні, дякую за турботу. Я ненадовго, адже мамі дуже потрібні ці ліки. Мені треба поспішати. Я трішки зігріюсь і піду.
Дівчинко, в тебе порвалося взуття. До того ж в такий мороз і метелицю не можна ходити в таких черевиках. Ти можеш захворіти.
У мене немає іншого взуття.
Дідусь Панов засмутився. Він думав про те, як би допомогти цій дівчинці. Полагодити взуття можна, але в ньому ж так буде холодно в ноги. Раптом він згадав про коробочку, що лежала в його шафі. Адже в ній нові черевики, зроблені ним нещодавно, і вони можуть підійти цій бідній дівчинці.
У мене для тебе дещо є. Ось, приміряй їх. Якраз твій розмір.
Як мені за це вам віддячити? У вас щось сталося?
Ти чула щось про Ісуса? Він має до мене сьогодні прийти. Він сам мені пообіцяв.
Я сподіваюсь, ви дочекаєтесь його, але мені вже час іти. Дякую вам велике за черевички. Я обов'язково розповім мамі про вашу доброту.
Щасливої дороги! Нехай твоя мама скоріше видужає.
І з цими побажаннями дівчинка квапливо вирушила в дорогу. Дідусь Панов зачинив за нею двері, налив собі чай і знову почав дивитися у вікно. Час спливав, а люди вулицею все йшли та йшли. Дідусь Панов уважно вдивлявся в кожного перехожого, але Ісус так і не прийшов. Раптом почувся стукіт в його двері.
Може, це прийшов Ісус?
Вітаю вас! З наступаючим Різдвом вас!
Вітаю. Чим можу вам допомогти?
Мені треба відремонтувати взуття, але всі майстерні вже закриті. Готуюся до Різдва.
Так, звісно, заходьте. Сідайте, будь ласка.
Велике вам дякую, ви єдиний, хто відгукнувся на мою потребу.
Давайте своє взуття, я постараюся вам допомогти.
Тільки у мене є проблема, я не можу сплатити вам всю вартість ремонту. Ось, це все, що у мене залишилося, решту я вам принесу пізніше.
Не переймайтеся, я вам допоможу.
Дякую, я буду дуже вдячний вам. А як ви будете святкувати Різдво? Ви чекаєте на гостей, родичів?
Я чекаю на найдорожчого гостя. До мене на Різдво повинен прийти сам Ісус. Він мені сказав, що відвідає мене. Я таким нетерпінням на нього чекаю. Це такий важливий гість для мене. Ось ваші чоботи готові. Думаю, прослужать вам ще довго.
Ісус Христос? Але якщо Він вам пообіцяв, значить, Він повинен обов'язково прийти. Дякую. Сподіваюся, чоботи мені ще послужать, адже купити нові зараз я точно не зможу. Решту грошей я вам обов'язково поверну, як тільки буде можливість.
Ось, візьміть ваші гроші. Я полагодив черевики для вас безкоштовно. Нехай це буде невеликим подарунком від мене на Різдво.
Але як? Ваша робота же коштує грошей. Мені некомфортно.
Прийміть це як подарунок. Придбайте на ці гроші солодощів для дітей.
Дуже вдячний вам. Ви дуже хороша людина. Щасливого вам Різдва. Бажаю вам дочекатися вашого доброго гостя. До зустрічі!
І вам щасливого Різдва! На все добре!
Знову стало темніти, і грудневий вечір наповнив майстерню. День наближався до завершення, але Ісус так і не прийшов. Дідуся Панова огорнув смуток. Він так на нього чекав. Він знову почав читати книгу, але на серці у нього було надто важко. Очі злипалися, і він уже не міг розрізняти слова на сторінці.
Так, мабуть, це був лише сон. Я так вірив у це. Я хотів, щоб Спаситель таки прийшов до мене.
Дві великі сльози навернулися на його очі, і тепер старий чоботар майже нічого не міг бачити. В цей момент йому здалося, що в кімнаті хтось є, і ось, крізь сльози, дідусь Панов майже наяву побачив усіх людей, які до нього сьогодні приходили. Був там і старий прибиральник, і бідна дівчинка, і чоловік, який не мав грошей на ремонт взуття. І коли вони по одному проходили повз дідуся Панова, кожен із них питав його.
Хіба ти не впізнаєш мене? Це ж я, діду Панов.
Хто ж ти? Хто ти такий? Скажи мені.
Діду Панов, впізнаєш мене? Це ж я. Впізнаєш мене? Це ж я, діду.
І тоді старий почув той самий голос, що й вночі, хоч і тепер не міг точно сказати, звідки він лунає.
Я був голодний, і ти дав мені їсти. Я спрагнув, і ти дав мені пити. Я був безпритульним, і ти прихистив мене. Коли ти допомагав сьогодні всім цим людям, ти допомагав мені.
Значить, наш Спаситель все-таки приходив до мене.
Дідусь Панов дочекався свого дорогого гостя. Ісус Христос приходив до нього і не один раз. То був дуже радісний різдвяний вечір, який дідусь Панов ніколи не забуде. Він розповідав усім своїм знайомим про цю зустріч і казав, що ми всі повинні допомагати один одному, адже коли ми робимо добро іншим людям, ми це робимо для Бога, який нас створив і так сильно любить нас. Бо так полюбив Бог світ, що віддав Сина свого єдинородного, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне.
Христос народився!